Приїхали ми знову на карася. Вже є перший карасик без корму. А на що?
На маночку.
На маночку, да? Ви бачите? Що, поклав чи повів?
Притопив.
Притопив, да? Ну, вітаю, вітаю. Да, ну такий цирк був, друзі. Ми приїхали зайняти місце і вже коли вигрузились, під'їхала поряд машина, встала і вискочив рибак, і переді мною, прям я вже спускався до води, на переріз мені побіжав типа займати це місце, куди я йшов. А потім побачив, що там вже вудки стоять. Ну, коротше, цирк. Так що в 5:15 вже пізно, оказується. Так, друзі, по прикормці сьогодні буду замішуватися. У мене ось тут є дві упаковочки вже початі. Я якраз зараз їх замішаю. Думаю, на карасика буде те, що треба. Це прикормочка Interkrill, карась часник і універсал конопля. Є ще також на запас у нас лящ шоколад. Ну, але я думаю, поки що нам достатньо буде часника та коноплі. Зараз їх змішую, зволожнюю і закормлю ось це своє віконечко. Конопля і часник. Да, Сергій вже на манку лушпарить. Є, зараз пару шариків кинемо. На весь берег вже розклалися. Чекаємо ще Сергія Юрійовича. До нас має приїхати. Ми йому тут зайняли місцинку. Так, все, отут ще закармлюємося. Все, супер. У мене вудочка Salmo Diamond 6 метрів. Махова. Поплавочок на 2 грама. Жилка тут така досить груба, десь 0,22 приблизно.
Зараз виставимо глибину. І ось така цікава насадочка. Болтушка із манки. Кажуть, що коли карась не дуже активний, то це дуже класна насадка. Ну, вже Сергій це, в принципі, доказав. І вчора ми бачили, що тут дідусь ловив теж на маночку в цьому місці. Єдине, що вона швидко засихає, тому її треба краще всього це в шприц замотувати. Я поки що дно не піймав. Така досить глибина тут немаленька. Ага, ось. Ось, друзі, це вже дно. Чуєш, ну він впевнено клює на манку. Тобто, ну, веде чи кладе, да? А, топить.
Топить і держить.
Та ти що? Прям держить. Я вже хочу, щоб в мене держав. Маночка, в принципі, тримається. Тримається непогано. Щось там дьобає, дьобає. О, є карась. Ні, друзі, ви бачите, це не карась. Густера, це ж треба. Ще й якось так вона странно зачепилася. О! Це вже воно. Це вже воно. Ось він. Перший мій карасик на сьогодні. Розловився наконець-то. Так, спробую на снасть з дальнім забросом. Сюди, ну сюди манку не дуже вона підходить сюди. Поставлю на черв'я її.
Да, от цікаво, на дальній заброс щось буде клювати. Я вон бачиш, як закинув? Під очеретик. Ну, дальній заброс, да. Ну, це я тільки-тільки. То есть, в основному все пока на маховую. О, вон щось. Щось там. О, щось. Ні. О, і тут клює, ви бачите, що твориться. О, це карасик. Ну, ось такі тут ловляться, да. Ось він. Красавчик. Так, треба, мабуть, сюди садок перенести. Цей дальній заброс, це, блін, фігня повна. Схоже. Чуть вітерець потягнув, він тонеть щось. Типа кльов, а це не кльов. Ну, короче. Таке. Вообще, блядь. Опа! Що таке? Цепа? Наче була риба. А, ні, риба. Ага, він за щось зайшов. Нічого таке. Нічого таке. Знову за нижню губу. Інтересно, як це він так засікається. О, це вже щось. Це вже щось веселіше трохи. Да. Це більшенький.
Це на опариш, да?
На опариша, да. Ти бачиш, там стояла риба і не хотіла брати манку.
Лучше як ті, як горобці.
Ну це класний. Це класний. Не сняв я, правда, подсічку, ну. Да, ну це якщо б такі клювали, таких можна було б ловити. Да, оце є. О, чернуха.
Красна.
Ну, красиво. Така чітка.
Ну не кара.
Ну і що? О, є. Той був покраще, но цей теж пойде. Бачите, на опариша. Ой!
Вдалося піймати. Як це не дивно. Да, все ж таки я так поняв, що дуже багато залежить від місця. Може, якесь дно розчищене чи що. Там, де він клює. Так, а дайте-ка мені мастирочки.
Вон, бери, коробку открывай. Что там, у Сереги на мастирку клює?
Ну, одного поймав на мастирку.
На удочку.
Ага. Карасик. Угу. Да, бачиш, на фідерок. Потихенечку. Треба докормитися. Мені щось так здається. О,
О,
на мастирку.
бачиш?
Бачу. Так що вже ти не зря її варив.
Ну да, блин, лови карась будет молоток.
Ну. <laughs> Та кажу, ближче до камишика зразу щось
Ёба.
да. Вроді би починало вести, но не повело. Опа! Маленький. На маночку. Да, це карась така вредна риба, що йому все время треба щось подавати нове. Так, спробуємо черв'я. Ну, от вам і на черв'я, ви бачите? Тільки якісь експерименти починаєш, відразу ловиться риба. Якийсь він дефективний, без губи. На що я тільки вже не ловив сьогодні? На пуфік не ловив. Да, так що, бачите, постійно треба змінювати насадки, і це працює. Я навіть не думав, що це так може бути.
Що він там якби є в точці, але перестає реагувати на якусь насадку, а при зміні відразу клює. Ну, прикол. Я починав з манки, з болтушки, потім опариш, потім мастирка, потім червоний бак, потім знову манка. Так що працює зміна однозначно.
Що це таке?
Не спішить, не спішить, да.
Вже? І хороший карась. Бачиш?
Да. Це хороший.
Ага. Це да. Тільки но поставив.
Ні, краснопірка, но крупна, да.
Краснопер? Нічого собі.
Здоровенна.
Хороша. Бачите? Оце
Презент? <laughs>
урочистий презент і привітання вашої тещовій.
А, дякую. З ікрою, до речі. Друзі, хочу спробувати на пуфік. Хоч він не плаваючий, але в мене груз на дні. Так. Це не працює. Пуфіки не працюють.
Вообще нічого, да?
Так. Червоного поставив. Так, і ще зробимо прикольчик. От такий. Ох, пішов карамельний аромат. На вудку тут дуже тонко все.
В плані той.
Мало дуже місць, де клює.
А, ну да.
Якісь п'ятачки.
Це я вже понял.
Да.
Це я вже тулюсь, тулюсь до тебе.
От у Сережі там є п'ятачок.
Ага.
І отут. Тому що там красиве окно в мене і ніхіра. Хоча там дно чисте. Ну, дно більш-менш чисте, но кльова там.
Ну я понял, зрозумів.
Кльова нема. Очерет б'є. Він, мені здається, знову зайшов в очерет.
Да.
Угу. То він виходив якби, ну. От з самого ранку він теж був в очереті, тому що бив очерет дуже сильно.
Угу.
Потім якби він трошки вийшов, поклював. Зараз знову, мені здається.
Ну, а зараз.
Сергій тут порить, порить, він щось зранку жалівся. Оп. Знову краснопір.
Да, і великий.
Да.
В общем, да?
О-о-о-о-о.
От все, Дмитро Вікторович, залигав карася.
А такий стандарт.
Карась, краса.
Да.
Давно не було.
Влучно.
Ну, тут, я так розумію, дуже складно знайти місце для двох, щоб поряд ловити ефективно на удочку. Тому що небагато тих відкритих участків дна без трави, да, прогалів.
Прогав.
І візуально їх ніяк не видно. Це тільки експериментальним можна шляхом. Да.
Ну і несе.
Ух ти! О, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Відірвав, блін.
Да.
Не утримав я.
Не утримав. Що він вирівняв чи що?
Да, вирівняв.
Я понял.
Я почав якби тримати, но... Ну, карась, наверное. Ну, короп вряд чи тут.
Ну, а вів він себе, до речі, як короп.
Як короп, да. Дуже швидко, дуже швидко випрямив. Може це лин? Ні, лин теж так не ходить. Лин він...
Це він вів себе, вів як...
Це різко, як короп, да. Ну, я тобі скажу, що по відчуттям...
Це на мастирку, да?
На мастирку. По відчуттям риба така, точно більше, ніж пів кіло.
Ну да, да.
Це точно. Та треба було трошки це. Я ж в чоботах можна було трошки зайти. А я просто почав якби вирівнювати вудку. Ну, коротше. Ну, стільки чекаєш цю покльовку і...
Закидай.
Ну, на корм. На корм підійшов.
Я трошки туди докидаю.
Причому клюнув також цікаво. Просто плавно, повністю утопив. Отак от стояв поплавок і отак от і нема, все, і нема.
Це короп. Це короп. 100%.
Да, да. Дуже просто це все швидко відбулося.
Да.
Просто я, блін, не встиг зреагувати взагалі. Да, мастирка працює краще.
Да. О, це на карася вже схоже.
Ну, карась більш плавно так. Він, по крайній мірі, починає.
Да, да. Ну, кинув.
В принципі, мастирка і манка — це схожі наживки, ну. Тому що у складі мастирки є манка. Але все ж таки вони мають різний смак і по-різному працюють у воді.
Ага. Втопив чи що?
Положил напрочь.
Поменше.
Сранец ходит. Творишь,
Угу. Хороший. Сходу вообще. Це може той, що в прошлый раз клював.
Взрыв.
О! Та ти що, бомба. Дуплет. Оце пішла роздача. Да.
Не.
Зранку не особо було. Ні, ну я думав, що з самого ранку погано. Типа там до 8, там, ну. Воно, оказується, до 11 <laughs> погано, а не до 8. Ну, не всі покльовки впевнені. Є впевнені, а є такі дрочери, так би мовити. От минулого, що я достав, він просто втопив. Все було ясно. А зараз дип, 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 дип. Дип-дип і не дип. Ух.
Кидав, спочатку кидав, зранку.
Ух.
Оце середненький.
Ого, клюет на левый что-то. Ух! Зверь. Ну вот интересно, на фідер клюється чернуха, ну знову ж таки, тому що корм постійно подається, от вона і клює. Так тереш карась, це риба очікування. Очікування. Все время треба щось очікувати.
Да. Фактично, це не те ж.
О. Жировой, жаровой знову. А когда, как всегда, тереш, самый маленький. Ух. Ух ты и валишь. Ух ты и валишь.
Ти прям сидячи. А ти робиш, я дивлюся, такий типу шарик, да? Ти не грушку робиш. Чи грушку? Грушку.
Грушку, ромбик.
Угу. Бо Пічугін, наприклад, він каже, що він насаджує не по всьому гачку, а типа тільки нажало, насаджує такий невеличкий шарик.
Це помилка.
Ну,
Дуже велика помилка.
він каже, йому так подобається.
Так хорошо ловить плотвичку і чернуху.
Що, карасю об'єм потрібен чи що?
І об'єм йому треба, щоб він всасував, всасував, чмоктав, чмоктав. Щоб воно м'якеньке все було.
Угу. Угу. Ну, до речі, да. До речі, консистенція мастирки має значення. 100%. І коли довго мнеш, вона щось в тебе був якийсь контакт зліва. Коли довго мнеш, становиться більш така густа. Ні, ну в мене сьогодні, отак як ти кажеш, зміна наживки декілька разів дуже, дуже гарно спрацювала. Ну як децельно? Такий ж він децельний, в принципі, приємний. Ну це от децельний, да. Ну це такий же ж рідко. О, дивіться, Сергій все валить і валить, ніяк не зупиниться. О! Ух, це великий. А ні.
Падла.
Жаровой. Ну що, друзі, в принципі, риболовля удалася. Дякую, Сергій, тобі за компанію, за організацію, так би мовити, цього як я.
Тобі теж дякую. Тобі теж дякую.
Риболовлі успішної. В принципі, карасів наловили, судаків наловили, навіть сомік був у нас. Так що дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Всім пока.